В цьому році з нагоди Дня партизанської слави для ветеранів зробили справжнє свято. В селі Єліне Щорського району ветерани разом із представниками влади та учасниками бойових дій на Сході вшанували пам'ять усіх загиблих у Другій світовій. Пам'ятні букети лягли до підніжжя пам'ятника «Партизанська сім'я» та постаменту невідомому солдату. Після невеличкої екскурсії у музеї історії партизанського руху на Чернігівщині святковий захід перемістився до меморіального комплексу «Лісоград», де базувався обласний об'єднаний партизанський загін. Хвилиною мовчання та покладанням квітів до пам'ятника партизанам Великої Вітчизняної війни вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя заради України.
Безперечно, значний внесок у загальну справу визволення зробили страшні партизани, які на окупованих територіях підривали сили противника, окупаційні гарнізони і стани, здійснювали напади на ворога на автошляхах і залізницях, проводили розвідку для Червоної армії. Вони рятували земляків від примусового вивозу до Німеччини, підтримували у населення непохитну віру в найскоріше звільнення від нацистського ярма.
Указом Президента України від двадцять восьмого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року номер вісімсот двадцять дев'ять про встановлення відзнаки Президента України медалі сімдесят років визволення України від фашистських загарбників з метою гідного визна-, відзначення громадян з нагоди сімдесятої річниці визволення України у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років та відповідно до пункту двадцять п'ять частини першої статті сто шість Конституції України встановлено ювілейну медаль сімдесят років визволення України від фашистських загарбників.
Ветеранів, учасників бойових дій нагороджували нагрудними знаками та грамотами. Самі ж ветерани ділилися спогадами про ті страшні часи та розповідали, хто ж такі партизани та підпільники.
Подпольщик – це той, що допомагає партизанам, а партизани спілкуються з цими своїми рідними або, скажімо, кумами чи співчуваючими і, і знову йдуть у ліс. А подпольщики остаються тут, тут у цьому селі, і йдуть, і він не впевнений, що його не продали. Він не впевнений, що на його покажуть пальцем, що оце це, це не наш. Дев'ять місяців були в такому підпіллі під керівництвом Кузьми Савельєвича Гнєдаша.
Під час Другої світової партизани тримали у страху німецьких окупантів, ходили чутки та легенди про їх силу. До речі, на території музейного комплексу «Лісоград» нещодавно з'явився меморіал, який встановили спільно з німцями.
Я вважаю, що це надзвичайно необхідна акція, яка в дні сімдесятиріччя завершення Другої світової війни примирює ті сторони, які впродовж декількох років сходилися один з одним в запеклих смертних боях, в тому числі і на території партизанського лісограду.
Традиційно святкування не обійшлось без польової каші та фронтових п'ятдесяти грамів для ветеранів.